Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в такий ось до хорор. Уже як ти міг почути, тільки що мені сказали "You got mail". Мені прийшов якийсь емейл, але почекай з тим разом. Якщо хто пам'ятає, в мене був на каналі відос, де від цього самого розробника я вже проходив також хорор. Якщо хто не бачив, ось вам підказочка, воно в правому верхньому куті. Переходь, обов'язково дивись і повертайся сюди. Ну, а ми, я не знаю навіть просто, що нам робити. <laughs> Проте диви, я так поняв, що я в своєму домі, правильно? Ну, вообще по логіки, да. Але куди мені саме прийшов мій емейл? Йой, трошечки вже страшно так, бо я тут сам. <laughs> Так, чекай, де мій компудахтер? Ні, ну тут немає, тут ванна, окей. А, ось до New email. Привіт, братику. Дякую, що підібрав будинок для мене. Я гадаю, що ми можемо спілкуватися з тобою емейлами. Would you like me to send you pictures? Чи хотів би ти, щоб я відправив фотографії з моєї поїздки, Адам? Ну давай, yes. Питань нема. Тихо. А, ні, все, хорошо, музика знову почалась, окей. А, і все, да? Да, воно появилася в мене іконка з таском. І що саме мені треба зробити? Clean the bathroom. А, прибрати у ванній кімнаті, йой. А хто це поналяпував, диви? <laughs> А, ну я чисто тако руками, да, витираю, хорошо, поняв. Ну, в принципі, а що там, мама, така кофта, знаєш, файна, рукава в ній довгі. О, you got mail, мені опять прийшов емейл, а ну. А, ти на самоті? А, чекай. <laughs> Йой. А як, а що? Ну, то ти взагалі unknown, якийсь невідомий. Ну, давай скажемо yes, і все, да? І нічого не відбувається. А, bag up the trash. Так, викинь мусор. Питань немає, окей. Пемц? А. Ну, чисто отак, да? <laughs> You got mail, хорошо, пішли. То мені постійно написано. <gasps> Опять unknown, диви. Ти брешеш? Ні. Все, давай, приходь в гості, я тобі зараз ще, ну, кофе там налию, знаєш, тортика поставлю, якщо хочеш. Це ж таке, це питань немає. Я такий, Дімич, ти знаєш, дуже добра людина. А як тут грязно стало, диви? Тут же ж не було грязно. Що за приколи? Давай все поприбираємо, хорошо, питань нема. Приколи, я тільки що тут був і тут, ну, абсолютно чисто було. Я нічого не можу відкривати, нічого такого робити. Так, зловити пацюка в підвалі. Ой, йо, пацюк, ти куди? Ти що? А, ой. <laughs> Dead rat. О, ти що так лякаєш мене, божечки? Фу, як же ж я наклав тільки що під себе, це жесть, ви б знали просто. О, обалдеть. Опа. Опа. О, хто ж за що? Жесть, жесть, жесть. Просто які мурашки в мене по шкірі, я не знаю. Опа, опа, опа. Розбили цеглиною, прикинь. You got mail. Я не хочу вже читати Діміч 3003, та за що? За що? Тихо, тихо, тихо. Ага. Can you come outside?
Ну, він уже розбив мені стекло, тобто він може прийти до мене, да? Він може зайти. Я не хочу, я не хочу. А, мурашки по тілу. Чому? Що там? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А що тепер? Ух ти ж, йо-майо. Старина, I'm going to come in. Він каже, я збираюся зайти. Та за що? Ну, іди сюди. Іди сюди, я тебе не боюсь. Чорт, де ти? Де ти? Тихо, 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 тихо. У мене там так з'явився. Hide under the bed. Окей. Сховайся під ліжко. Давай. Бемц. Все, я сховався. Що за музика? <laughs> Що за музика? А. Ну здоров. Ух ти. Ух ти. Не побачив, він мене не знайшов. Хух, хорошо. Жесть. You got mail. Братику, хтось із сусідів подзвонив і сказав, що хтось намагається, ну, вломитися в дім. Забирайся звідти негайно. Yes. Leave the house. Погнали, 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 погнали. Open. Замок, замок, замок. Жесть. І що робити? Можу сховатись назад? Я не можу сховатись назад. Знайди ключ десь в будинку. І де я то можу зробити? Тихо. Можу відкрити шухлядку. А, все, я тепер можу лутатися, да? Хорошо. Дивися, він зараз має бути за спиною. Ні, намахав. <laughs> Значить, десь тут будеш ждати, да? Нідос. Тихо. Unlock. Знайти, що ключ відкриває. Я бачив сейф. Отут я бачив сейф. Тихо. Сейф. Алло, а як відкрити? А не відкривається. <laughs> Це жесть. Прикинь. Тут пусто. А тут? І тут пусто, тихо. Я просто боюсь, щоб він у мене за спиною не появився. Це просто жесть якась. Тихо. Ага. А тут можу? Ні, тут не можу. А що ж я тоді можу? Я не знаю. <gasps> А в мене ж були тут двері, да? Да, диви. Unlock. Бемц. Опа. Де я? Тут є також двері. <gasps> Це пастка була, це пастка. Тихо. А, це все не по-справжньому, це кошмар, це жахіття нічне. О, <laughs> що це таке? Мені треба прокинутись, як це зробити? <gasps> Диви, це жесть. Ой-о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 й. А як прокинутись? Я не знаю, як прокинутись. Алло. Open drawer. Також нічого немає. О, що я відкрив? <laughs> Що я там відкрив? Чекай. А де, а що я відкрив? Я так і не поняв, що я відкрив. Мене миша. Мене є реальний крисюк. Знаки запитання, мені якось треба прокинутися. Як то зробити? Мене туди типу кличе, да? Ну дивися, сьо. Ну. Ну дай мене. А, де ми? Не поняв. Це типу все? <gasps> Ой-ой-ой. Ти бачив це? <laughs> Де я? Коротше, guys, я перевірив. Я в цілому там, де я й маю бути. Тобто це не другий якийсь режимчик, не друга частина. Ну, як я розумію, я маю тепер отут оце все проходити. Unloader за 100 баксів. А скільки в мене? Чекай, я ж не знаю, скільки в мене. Animal Loader і Personal Loader. А, Personal Car, чекай. Обалдеть. Але в мене, напевно, немає грошей. Давай машину собі куплю, а ну.
Бемц? І нічого не відбувається. Ну правильно, у мене грошей немає, я ж кажу. <laughs> Щасливо м'ясо Factory. Ага, ану, ану. Так, доросла корова 200 баксів, доросла курка 100, риба 5 доларів за 16 штук, типу, чи що? Диви, дійсно, да, і тут також пишуть, що це все не по-настоящому, тобі треба прокинутись. Йо, оце халепа, оце я встряг. Ти, диви, ти в кошмарі. Люди сказали, що треба прийти до вулкану і забиратися звідти. Ну, блін, опять ти бачив це? <laughs> Жесть. Тихо, може не заходити все-таки оці всякі штуки? Бо. Опа. Тварини їдять кожні 2 хвилини. Ай, ладно, байдуже, що вони там їдять. Ладно, погнали звідси, бо це просто якийсь шок. Я не знаю, диви, що це за треш? Gardening shop. Там якісь всякі штуки продаються, прикинь. Мені треба до вулкану, якомога швидше. Та він постійно, диви. Він тупо в різних частинах спавниться, прикинь. Ось, ось, бачиш, бачиш? Жесть. Просто тільки що в повітрі був. Він просто був в повітрі. <laughs> Він просто був в повітрі. Оно, оно, оно він, оно він. Обалдеть. А, як же ж мені лячно. Чому тут немає спринту? Чому немає спринту? <laughs> Це обалдеть. Цікаво, що це за штука. І на що воно? Здоров. Якщо що, у мене є лопатка, я можу навіть тріснути по лобі. Не підходь до мене, я попередив. Має паленяка є, диви яка. Диви, тупо прут. Так, добре, ми підходимо до вулкану. Але я дивлюсь, що він прям геть високий. Диви, як мені на нього вилазити? Це ж взагалі якийсь жах. І ще музика ця, блін, просто яка ж чудна атмосфера. <laughs> Причому при всьому іконка з таском десь воно внизу, бачиш? От мені тепер цікаво. Мені треба наверх цього вулкану, чи якось його може обійти? Ну, поки що я піднімаюся по вулканові, тому я думаю, що напевно все-таки на саму верхушку нам треба, але зараз в цілому й провіримо. Диви, ну він, до речі, зараз таке, як да, буде лавою випорожнятись. Ой-ой-ой-ой, диви, він прям горить, да. Ух ти. А що це тут? А ну погнали. Все-таки нам все одно сюди треба, тихо. Що тут? Що тут? Що тут? Що тут? Кімната. Така, як я тільки що був за компом, диви. Обалдеть. І що робіть? А чорт його знає. Sleep. Ага, давай. Бем. І що? Home? Я проснувся. Да? Чи ні? Чи як? Чи що? New email. Це сон. Ти прокинешся скоро. <laughs> Ще досі, серйозно. Я ще у вісні. Але музика по чуть-чуть затемня. А, і темніше, диви. Ух ти ж йо. Я не можу ховатись, не можу. Тихо. А сюди можу. Диви, як темніє, диви, як темніє. Чи це я зараз типу прокинусь? А, disconnected. Кікнули за якусь Multiply Dream States and Realities The End. А, все, кінець? Отак от? <laughs>